Літо в заплаві якось дуже швидко настало літо. Зима, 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 потім трохи весни, потім знову зими, потім бац і літо. Якось дуже швидко. Навіть в повітрі. О, хтось побіг. Навіть в повітрі а цей пух тополь, як його називають, але він не, ні хрена не тополиний, це вербовий пух, дозріли, дозріле насіння у верби. Все повітря просякнуте летючим насінням верби, а над головою починають кружляти докучливі гедзі. Саме з появою гедзів відчувається приход літа. Я не хочу, я не хочу радіти завчасно, але ось такі порої на ділянці, такі порої у мене на дачі постійно робили кролі. Постійно робили кролі ось такі порої. По гребу, розгребу. Що вони там розгрібають, я не знаю, але, але так полюбляють робити кролі. Тож, надія є, що тварини вціліли. Такий лісовий масив, прямо як тайга. Сосни п'ятдесят відсотків сухі, п'ятдесят відсотків живі. Оце ось я поки мандрую цими лісами, цими хащами, цими заплавами, зробив висновок, що тут є ділянки, ділянки лісу, річки, де люди постійно їздять на човнах, гуляють по лісу, браконьєри тут щось полюють, грибники щось збирають. Ну, є такі ділянки, де життя вирує, наче, наче це тут зовсім не лісопарк. А є ділянки, вони набагато більші, в яких людина не з'являється роками, а якщо і з'являється, то дуже випадково. Дуже-дуже рідко. Ось на цій ділянці, я впевнений, людини не було десь приблизно із листопада минулого року. Це сто відсотків.
А планую попасти в наступному місяці на ділянку, де людини не було декілька років. А там буде цікавезне кіно. Ну ладно, ходімо далі. Другий тиждень татарський клен годує бджіл в заплаві. Другий тиждень замість білої акації. Хтось тут ходить досить важкий, щоб роздавити трухляві колоди. І йшов буквально ось сьогодні, листя ще не пожухло. Ось такі стежки. Да, ось такі у нас тут ліси. Дрова звідси не вивезеш. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень у сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. А ось мушка, яку бояться навіть шершні. Ктирь рудий. Хижа муха, яка здатна вбити комаху набагато більшу за себе розміром, навіть таку страшну, як шершень. Хоча мені щось не віриться. Так пишуть. Вигляд у нього загрозливий. Вигляд у нього дійсно загрозливий. Але він і шершень, ну хто зна. Отак вона задіта. Оп.
Я вже, я вже починаю щось підозрювати. Ще слово. Я вже починаю щось підозрювати. Навіть такому тугодуму вже щось доходить починає. Да, навіть такому тугодуму починає щось доходить. І, до речі, ця груша, ця груша не знищена. Вона просто впала, але вона продовжує рости. Груша продовжує рости. А навіщо йому їй продовжувати рости? І продовжувати рости для того, щоб ховати, щоб ховати палатку. Я минулого разу показував вязь. Вязьок зломаний. Те ж саме. Так, він зломаний. Ось. Але він продовжує рости. Він не зав'яв ні на міліметр. І це не тварина, не лось, не козуля, тому що не одна, не один листочок не об'їдений. А тут продовжується будівництво. Я не шучу. Тут продовжується будівництво. Я сюди або навпаки розбиральництво. Ну, важко сказати, що тут. Справа в тому, що я сюди заповзав на четвереньках минулого разу. А тепер ось тут все ущільнили, а усі перешкоди поприбирали. Ось.
Виняток, оця гілочка. Якщо цієї гілочки нема, то сюди, сюди можна заходити. Я тут в цьому, я в цьому шалашу стою. Ось я стою і вверх дивлюсь. Ось так, шалаш метр сімдесят два, метр сімдесят п'ять над головою, може навіть метр вісімдесят інколи. Отакий шалаш. А вже туди, якщо хто бажає, то туди вже треба залазити там спати. Перекриття. Перекриття ущільнили і начебто перешкоди прибрали, здається, начебто підняли шалашик. Будуються, будуються. А що з'явиться тут ще трава, я буду взагалі в шокі. Він хоче нагадати, він хоче нагадати прямо на березі Стариці. Ось вже болото, це Стариця. Тут колись текла річка. Просто на березі, як будто би тут був прадавній-прадавній пляж, а це якесь бунгало. І я думаю, що воно пов'язано. Ось так положені стовбури. Зверху зламаний ось такий. Зверху зламаний сухий стовбур, ось так. А прикрито все живим. А прикрито все живою грушею ось так. І навіщо ламали, ламаються такі, такі деревця? Для мене загадка. Я вважав завжди, що такі деревця ламаються сарнами для того, щоб було зручніше об'їдати листя. Але ж дивіться, зломана, а дерево не загинуло. І більше того, не один листок не з'їдено. Сарна точно не буде його ламати просто так. Це лісний вирощувач бонсая. А тут знову був чорний. Тут знову був чорний. Тут знову був чорний. Та що ж ти будеш? Невже, невже фотопастка знову нічого не зніме? Тут знову шерсть. І шерсть вже не біла, товста, а тонка чорна.
Чорнюща і тонка. І чому ж фотопастка не знімає тварин? Вона чудово знімає тварин і птахів, які підходять чи підлітають е, до цієї чухалки, але ж жодна із тварин, яку знімала фотопастка, не доторкалася до цього дерева. Ніяким копитним, ніяким куницям чи іншим лисицям ця чухалка не належить. За півроку фотопастка не зняла жодної тварини, яка б чухалася об неї. А по слідам її шерсті, спочатку білої, потім чорної, видно дуже гарно, що за півроку до цієї чухалки підходила і чухалася в неї тварина щонайменше тричі. Два останні рази в останній місяць. Шерсть тепер замість білої чорна. А лось, що лось? Лось сам не розуміє, що якою твариною тут пахне. Він щиро зацікавлений запахом навколо чухалки, але чухатися об неї навіть і не дума. Лосю самому цікаво, цікаво, хто ж тут і коли був. Тож, це чухалка не лося. Дякую всім за увагу та терпіння.